Ренбоу! Ні-ні, не дякую. Ти дуже гарна.
Дай вгадаю, ти Рейнбоу Деш.
Єдина і неповторна. А ти про мене чула?
Я чула, що ти повинна очищати небо. Я Твайлайт Спаркл, мене прислала принцеса перевірити погоду.
Ага, за одну мить. Я все зроблю, як тільки закінчу вправлятись.
Управлятись у чому?
Диво блискавки! Вони виступають завтра на святкуванні, і я покажу їм своє вміння.
Ті самі блискавки?
Ага.
Найталановитіші літуни у всій Еквестрії?
Це вони.
Я тебе прошу, вони ніколи не приймуть Пегаса, який не може очистити небо на один день.
Ей, я повністю очищу небо за 10 секунд.
Доведи.
Останнє коло і готово. Як я й сказала, за 10 секунд. Я не залишу понівілю біді. <laughs> Ви бачили свої обличчя. <laughs> Твайлайт Спаркл, ти кумедна. Не дочекаюся, аби зробити ще більше. Ого, вона крута. <laughs> Чекай, дуже добре, що ти так придумала. Прикрашання. Гарно.
Так, оздоблення непогане. Тут все буде швидко. Я буду в бібліотеці за хвилину. І справді гарно.
Не оздоблення, вона... Ні, ні, ні. Тільки не це. Як мої шипи прямі?
Доброго вечора.
Почекайте, будь ласка, я в процесі, як бачите. О, чудово! Іскри завжди додають чарівності, правда? Що ж, Раріті, ти талант. Отже, як я можу допомогти? Мої зірки! Люба, що сталося з твоєю зачіскою?
Ти про мою гриву? Це довга історія. Я лише перевірю оздоблення і зникну з твоїх очей.
З моїх очей? А як же твої очі?
Стривай! Куди ми? Допоможіть!
Ні, ні. А-а. Надто зелене, надто жовте, надто солодко, не надто солодко, надто яскраве, надто блискуче. А тепер ходімо, мої любі, розкажете, звідки ви.
Мене прислали з Кантерлота, щоб...
З Кантерлота? Я так заздрю. Чарівливість, витонченість. Завжди мріяла там жити. Не дочекаюсь, щоб про все послухати. Ми з тобою станемо найкращими друзями.
Смарагди! Хоча про що я думаю? Я дам вам кілька рубінів.
Швидше, перш ніж вона пофарбує мене в інший колір.
Правда, вона красуня.
Зосередься, Казанова. Що далі у списку?
<clears throat> Музика. Останній пункт.
Ой-ой, зупиніться всі. Вибачте, сер, ви все правильно співаєте, просто трішечки відстаєте. Прошу, повторюйте за мною. Раз, два, раз, два, три. Привіт! О! Ой, перепрошую, я не хотіла налякати ваших пташок, я тут просто перевіряю музику, і звучить вона прекрасно. Мене звуть Твайлайт Спаркл. А тебе? Я Флаттершай. Пробач, як-як? Мене звуть Флаттершай. Не зовсім зрозуміла. Що ж, твої пташки повернулися, тож, я гадаю, все в порядку. Продовжуйте працювати. Чудово. Це було просто. О, драконеня! О, я ніколи раніше не бачила драконеня. Такий гарненький.
О, так, так.
Він говорить. Не знала, що дракони вміють говорити. Це так неймовірно, так цікаво. Я навіть не знаю, що сказати. У такому разі ми краще підемо. Стійте, стійте, як його звуть?
Я Спайк.
Привіт, Спайку. Я Флаттершай. Ого, дракон розмовляє. А про що говорять дракони?
А що ти хочеш дізнатись?
Абсолютно все.
Ну, моє життя почалося із пурпурово-зеленого яйця. Отака історія всього мого життя. Аж до сьогодні. Хочеш послухати про сьогоднішній день?
О, так, будь ласка. Перепрошую, ми тут швидко дійшли. Отут, у Понівілі, ми й зупинимось, і моєму бідолашному дракончику треба поспати.
Ні, не треба.
А, подивись, він від утоми навіть не може стояти. Бідненький, його обов'язково треба вкласти спати. Так, ми негайно лягаємо на добраніч.
Надто грубо.
Вибач, Спайку, але я повинна довести принцесі, що відьма з місяця повертається і що у нас немає часу. Мені потрібно побути самій, щоб я могла повчитися без ненормальних поні, які намагаються зі мною подружитись. Де тут світло?
Сюрприз!
Сюрприз!
Сюрприз! Привіт, я Пінкі Пай. Я влаштувала цю вечірку для тебе. Ти здивована, здивована? А-а-а! Дуже здивована. В бібліотеці має бути тихо. Яка маячня? Що це за вітальна вечірка, якщо на ній буде тихо, а отже, нудно. Я побачила тебе, коли ти вперше сюди приїхала. Пам'ятаєш, ти привіталася, я така, а, пам'ятаєш, розумієш, я ж тебе ніколи не бачила, а якщо я тебе ніколи не бачила, отже, ти новенька, адже я знаю усіх поні, абсолютно усіх поні, у Понівілі. Якщо ти новенька, значить ти нікого не знаєш, а якщо ти нікого не знаєш, отже, у тебе немає друзів, ти самотня. Мені від цього стало так сумно, і у мене з'явилася ідея. Я вирішила влаштувати класну вечірку, здоровенну, супер-пупер вражаючу вітальну вечірку і запросити усіх в Понівілі. Бачиш, тепер у тебе багато-багато друзів.
З тобою усе гаразд?
О, вона від щастя аж плаче.
Гострий соус.
А що, смачно? А.
Твайлайт, Пінкі Пай почала гру «Приколи хвіст поні». Пограєш?
Ні, у цьому місті всі поні божевільні. Ви знаєте, котра година?
Завтра святкування літнього сонця. Усі поні не будуть спати, щоб не пропустити принцесу, яка підніматиме сонце. Твайлайт, ну що з тобою таке? Це ж вечірка.
Бі-бі-бі, бе-бе-бе-бе-бе. А, я думала, що у мене є час більше дізнатись про елементи гармонії, але яка ж я дурна. Усі ці пошуки друзів тільки віддаляли мене. У легенді сказано, що у найдовший день тисячного року зірки дозволяють їй утекти, і вона принесе вічну ніч. Сподіваюсь, принцеса мала рацію. Сподіваюсь, це справді стара казка для поні.
Ходімо, Твайлайт, час дивитись на схід сонця.
Правда, зворушливо, ти зворушена, бо я зворушена. Ніколи не була така зворушена, окрім того випадку, коли я вперше побачила тебе в місті і... А, але ж хто ходить отак?
Леді Поні і джентль Поні. Як мерові Понівіля мені випала велика честь оголосити початок святкування літнього сонця.
Ура!
За кілька хвилин наше місто стане свідком магії сходу сонця і святкуватиме найдовший день року. А тепер я маю честь представити вам правительку наших земель. Ту саму поні, яка кожен день дає нам сонце і місяць, добру, мудру хранительку гармонії у всій Еквестрії, принцесу Селестію.
Готові?
А? Що таке?
Що таке?
Де вона?
Де вона? Що сталося?
Це недобре.
Поні, спокійно, має бути розумне пояснення.
О, люблю такі ігри, вона сховалась.
Вона зникла.
О, яка розумна. О, ні. Відьма з місяця.
О, мої улюблені піддані. Я так давно не бачила ваших дорогоцінних, маленьких, осяяних сонцем облич.
Що ти зробила з нашою принцесою? Не кип'ятись!
<laughs> А я вам що, не принцеса? Хіба ви не знаєте, хто я?
О, ще одна логічна гра. Хокі-смокі або королева Міні. Ні, чорна Снуті. Чорна Снуті.
Хіба моя корона нічого не означає, хай навіть я й була ув'язнена 1000 років? Хіба ви не згадували легенду? Хіба ви не бачили знаки?
Я бачила, я знаю, хто ви. Ви місячна поні. Відьма з місяця.
Так, так, так. Дехто мене пам'ятає. Тоді ти знаєш, навіщо я тут?
Ви тут, щоб...
<laughs> Запам'ятайте цей день, маленькі поні, бо для вас він останній. Від цього моменту і надалі ніч триватиме вічно.
Далі буде.